Нещодавно ходила з дитиною в дитячий розважальний центр, лунає дзвінок, адміністраторка відповідає і розмовляє так, ну, по гучномовцю. Скажіть, у чому у вас граються діти, в шкарпетках чи в кросівках? Запитує відвідувачка. Ой, неважно, відповідає адміністраторка. Головне, щоб дитині було зручно, і якщо взуття, то щоб було чисте. Хм. Важно, неважно. Знаю слово «поважно». Це не поспішаючи, не квапливо. Наприклад, Василь сидів і поважно крутив свої вуса. Або Василь поважний пан, тобто заслуговує на повагу. Але от важно, неважно, я про нього, <clears throat> як ви розумієте, не забула. <laughs> Важно – це калька, чистий росіянізм. У нас український важливо і неважливо. Тому хто-хто, а адміністраторка мала відповісти: неважливо, у чому прийде ваша дитина. Головне, аби їй було зручно. І сьогодні таке те, що кумедне слово. Чому кумедне? Бо воно завжди вживається з жартівливим підтекстом. Але воно московитам чимось не догодило, як ви розумієте. Жарти були, мабуть, їм незрозумілі. Це слово причандалля, причандали або, якщо в однині, причандал. В нас в побуті воно збереглось, я його чула не один раз. Причандалля так говорять про які-небудь предмети, речі, призначені для чогось. Приклад зацитую з твору «Кайдашева сім'я» Івана Нечуя-Левицького. Три молодиці вчепились до кочерги та до деркача, кричали, тяглись, сіпали ті причандали на всі боки. Повертаємо своє.